Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми з Вікою будемо знімати наші сьогоднішні покупки, закупки та розпаковки. Починаємо. Ось у нас чек. Загалом ми заплатили вісімдесят, вісімнадцять євро вісімдесят чотири центи. З урахуванням знижки сорок центів. Перше це багетики. Чотири багетики за один євро сімдесят сім центів усі чотири. Ось наліпка про це. Їх там чотири штучки. Віка, ти любиш багетики? Ти любиш оці багетики. Відсунемо їх у бік. Ще ми купили трохи майонезу. Ти любиш майонез, Віка? Три баночки ось такого смачного майонезу. І це виходить три по один євро тридцять два центи, загалом на три євро дев'яносто шість центів. Три баночки смачного майонезу якоїсь жирності, гарної жирності, е, е, шістдесят дев'ять відсотків. Ще ми купили для бутербродиків два пакетика ковбаски порізаної. Салямі, дануїз, фуме, ні, не так. Е, копчена датська салямі, п'ятнадцять траншейок, двісті грамів. І вони по одному євро п'ятнадцять центів, загалом два євро тридцять центів. Ось така ковбаска. А ще ми купили моркву. О, твоя улюблена морква. Заморожена морква. Carrots. один євро двадцять центів за кілограм такої гарної замороженої, почищеної, порізаної кружальцями, такими колесиками морква. Так, далі. Це ще не все. Ще ми купили ось таку коробку кускус. Це кускус. А, а скільки ж ми за нього заплатили? Кускус. Кускус. один євро сімнадцять центів за цілий кілограм кускуса. А ще ми купили фромаж моцарелла. Ось така моцарелла. Бачиш, Віка? Отака красива моцарелла. чотириста грамів, там моцарелла, двадцять відсотків жирності, два дев'яносто дев'ять євро за цей шматочок. А ще ми купили Йогурти. Натуральний, білий, простий йогурт. дванадцять баночок білого натурального йогурту по сто двадцять п'ять грамів кожна баночка, загалом один євро вісімдесят дев'ять центів за оцю велик, за оцей великий пакунок. І саме головне, за чим ми ходили, чого ми ніколи не бачили в Україні, це скир натуральний, алзаське молоко, тобто місцевий. І що він в собі має? Він має протеїнів десять грамів, а жирів менше нуль цілих п'ять десятих грамів. Тобто обезжирений скир натуральний, десять грамів протеїнів. І тут у цій баночці взагалом, загалом, а скільки тут загалом? Зараз у чеку знайдемо. Загалом тут скир сімсот п'ятдесят грамів за три євро дев'яносто шість центів. Все, більше ми нічого не купили. Кажи, до побачення, до